Чи не страждаєте ви зараз від перевтоми? Чи не відчувається вам, що якось ви дуже багато працюєте? Шлях до ефективності – це навчитись бачити, що дійсно важливо. Дивись, який егоїст, дивись, він про себе тільки й думає. Тому ми дуже часто соромимось сказати «ні». Але одне таке рішення може звільнити вас від тисячі непотрібних дій. Мудра людина сказала, що мудрість полягає в тому, щоб видалити із свого життя все неважливе. Давайте поговоримо про вас. Як часто ви відповідали «так» на чиє-небудь прохання? Особисте чи робоче? Навіть не подумавши перед тим, як сказати «так», про наслідки того, на що ви погодились. Як часто ви ненавиділи те, що робите, і думали «нахріна я взявся за це»? Як часто ви погоджувались з кимось просто, щоб не було сварки, щоб не було проблем? Навіщо усугубляти? Чи не стало тоді слово «так» для вас універсальною відповіддю на будь-яке питання? Подумайте. Чи не страждаєте ви зараз від перевтоми? Чи не відчувається вам, що якось ви дуже багато працюєте? І при цьому разом з цим щось результат не дуже помітний? Чи підмічали ви, що ви зациклюєтесь на якихось дрібницях, на рутині? Тому що, скоріш за все, ви не знаєте, куди йти. Чи не відчуваєте, що постійно, але безрезультатно зайняті? Чи не здається вам, що ви біжите з усіх ніг, але топчетесь на місці? Так от, якщо ви з цим погоджуєтесь, для вас, якщо ви хочете звільнитись від цього стану, відчуття, то вам немає іншого шляху, як йти до ефективності. Шлях до ефективності – це постійний пошук меншого, але кращого. Не маленького, а меншого. Щоб менше зусиль, щоб менше ресурсів. І в цьому вирішальну роль грає дисципліна.
Важливо не просто іноді, згадуючи це, щось приміняти. Ні. Це потрібно в собі прививати, щоб дотримуватися цього принципу у всьому. Цей шлях не в тому, щоб обіцяти собі, з наступного місяця я от почну частіше казати «ні». І не в тому, щоб нарешті почати чи закінчити ремонт умовний. Навіть не в тому, щоб знайти для себе нову стратегію управління часом. Вам потрібно задавати собі питання, чим я займаюсь і що дійсно важливо. У світі існує стільки можливостей та напрямків, що на все у нас не вистачить ні часу, ні ресурсів. І хоча багато із цих напрямків цікавих здаються нам цікавими, дійсно вам необхідних для вашої цілі є лише декілька. Шлях до ефективності – це навчитись бачити, що дійсно важливо. Спочатку бачити. Тобто, розглядаючи всі наявні варіанти, вибирати лише найцінніші, перш ніж починати щось робити. Ефективність не допомагає нам виконувати більше справ чи роботи. Вона навчає тому, як вибирати серед них правильні. Але в той же час ви не повинні робити менше просто для того, щоб робити менше. Ні. Ви шукаєте, де менше, щоб мати більше, а не менше заради меншого. Зрозуміло це? Ефективність – це вміння мудро вкладати свій час і енергію в виключно важливі справи. І ось вам ілюстрація того, що я казав, що якщо людину закрити в кімнаті і дати молотка, і вона буде бігати, або вона буде стукати в одному напрямку, то вона доб'ється результату. Але якщо вона буде бігати і бити в різних напрямках, то шума і пилі буде стільки ж, але виходу не буде. Шум і пилі, то ви свої ресурси, ви свою енергію так само віддасте. А скажете, воно не працює.
Різниця між ефективним та неефективним показана на цьому слайді. Обидві людини будуть докладати ті самі зусилля. Тільки в лівій частині ці зусилля розподіляються між десятками різних завдань, і ця людина, напевно, мабуть, рухається у кожній з своїх справ, але вона ніде не буде відчувати задоволення, тому що результатів або не буде, або будуть ледве помітні і не ті, що очікувалися. А людина з правої сторони, як ви розумієте, витрачає на одне завдання, і в результаті вона бачить свій прогрес. Шлях до ефективності означає відмову від переконань, що ми можемо встигнути все. Просто треба взяти і це усвідомити. Замість цього людина може зрозуміти, що цей шлях вимагає, щоб ми реально дивились на речі і приймали важкі рішення. Важкі. Тому що відмовляти і відмовлятися – це важкі рішення. Але одне таке рішення може звільнити вас від тисячі непотрібних дій, які, в свою чергу, потребують прийняття якихось, скоріш уже непотрібних, але по інерції якихось рішень. Ефективність – це не просто навчання на власних помилках, а ретельне планування свого життя, щоб уникнути більшості з помилок. Рішення не приймаються інстинктивно. Вони свідомо вибираються із декількох, з десятків, можливо, якихось завдань. Це дисциплінований і системний підхід, що дозволяє визначити найбільш ефективні точки прикладання зусиль. І якщо ми навчимося робити це правильно, то виконання завдань більше не буде для нас проблемою. Ось подивіться різницю між ефективним і неефективним. Неефективний думає, що все, що існує, все для всіх. І він так само. А ефективний думає, що треба шукати менше, але краще. В результаті перший неефективний намагається робити більше, щоб встигнути. Дисциплінований буде бажати робити менше, але важливе. І врешті-решт неефективний отримує незадоволення рівнем життя, а ефективний відчуття, що його життя має значення, тому що він на нього впливає, і він в ньому. Ефективність – це шлях своєю власною дорогою йти і контролювати всі дії.
Так, врешті-решт, ми не зможемо контролювати все, але намагаючись, ми багато що візьмемо під контроль. Чому ж і в чому ж полягає шлях неефективності? Давайте почнемо з цього. Якщо ми не вміємо розставляти пріоритети в своєму власному житті, не треба думати, що їх там нема. Вони є, але ці пріоритети хтось за вас розставив. Як і чому люди приймають різні рішення в особистому та професійному житті? Чому ми не хочемо використовувати всі доступні нам можливості? Як навчитись приймати такі рішення, які повністю розкривали потенціал як у нас, так і в оточуючих людях? Наше суспільство так організовано, що неправильна поведінка, з точки зору ефективності, з точки зору відмов, з точки зору думати про власний результат спочатку і співставляти свої потреби з тим, що навколо до вас звертається. Це правильна поведінка. А неправильна поведінка, забувши про себе, йти на поводу у всіх тих, хто збоку. Так оця неправильна поведінка в суспільстві, тобто наше погодження, вона винагороджується, вона заохочується, вас за це хвалять. І це є винагородження фіктивне. А правильне, тобто непогодження, засуджується. Дивись, який егоїст, дивись, він про себе тільки й думає. Тому ми дуже часто соромимось сказати «ні». А за нашу відповідь «так» нас починають хвалити. Парадокс успіху. Він складається з 4 фаз. Спочатку ви якось побачили точну ціль. Може, вам хтось показав, може, це була якась віп-сесія. І ви починаєте виконувати і досягаєте успіху. Успіх робить вас фахівцем, професіоналом, особливо в очах інших. І якщо ви гарний хлопець, в кавичках, то люди до вас тягнуться, кажуть, розкажи. І ви замість того, щоб людину направити кудись, розказуєте. Ви замість того, щоб йому підсказати, хто йому допоможе, беретесь допомагати.
І що за цим починається? За цим починається фаза 3. Все більше і більше тих завдань, які ви на себе взяли, бо люди звертаються, люди хочуть. Вона потребує вашої уваги. Увага не фокусується ні на чому, вона все більше розфокусовується. Ви розпиляєтесь і переходите в четверту фазу. Ви зовсім забули, або не, як мінімум пам'ятаючи, але не приділяєте стільки, скільки потрібно вашій справі. І в результаті у вас більше нема поставленої цілі. І от якраз саме прагнення до успіху, не вміючи відмовляти, не вміючи казати «ні», вміючи бачити шлях і ставити його пріоритетним, після якогось короткочасного успіху приводить до невдачі. І це ж не обов'язково в прямому сенсі слова, що ви зробили щось, до вас прийшли люди, ви пішли їм робити. Ні. Наприклад, ви щось зробили в клубі, і через деякий час ви кажете, мені все далі зрозуміло. Мені все зрозуміло, тому я далі не бачу причин знаходитись в клубі. Ну, от є такі люди, які приходять 5 чи 7 років, і вони кажуть, ну, я не активна, навіщо мені далі бути в клубі? Тому що клуб вам, якщо хочете, заставляє, підштовхує. Він вас направляє бачити фокус. І ви навіть при неактивності маєте результати, які в рази більші, чим коли ви були гіперактивні, але до клубу. Порівняйте себе. Так, більшість із вас вже не так активні, як були спочатку. Тому що ви виросли, результати балують, розхолоджують, включаються і інші якісь відчуття. Це все нормально, це природньо. Але питання, чи працюєте ви зараз більше, маючи свої 10, 15, 25 чи навіть 8 тисяч, на фоні того, як працювали, коли мали 1000 чи 2 чи 500, коли приходили сюди? Де ви працювали більше?
Так що хоч не хоч, але якась частинка ефективності, яка кожен раз здобрюється віп-сесіями та стратегічними сесіями, вас уже проросла. Зараз світ прискорюється настільки швидко, що людина не встигає до неї адаптуватись. На нас валяться і валяться можливості. Установка «ти можеш отримати все, що захочеш». Оце сама головна єресь, коли ми намагаємось встигнути все, що можна, і отримати все, що хочемо. Ми дуже часто виявляємось там, де зовсім не збирались бути.